Вітаю всіх. Ну що ж, другий розклад виходить з першого. Давайте подивимось. Ситуація по Запорізькій атомній станції буде вирішена на користь України. Ситуація по Запорізькій атомній станції буде вирішена на користь України. Давайте дивитись. Двійка пентаклів. Я би сказала, продовжується тенденція, де будуть і ті, і ті присутні. Просто так атомну станцію ніхто не віддасть. Не віддасть її, не фантазуємо зайвого. Там треба бути дуже обережними, за нею слідкувати. Там присутня третя сторона. Третя сторона, ви знаєте, хто це. Це оці МАГАТЕ і хто там за цим слідкує. На дні колоди Верховна Жриця. Відразу, це те, що нам не кажуть. Там не кажуть нам багато чого. Ми бачимо те, що бачимо. І далі йде закохані, тобто домовленість трьохстороння. Оця третя контора, яка відповідає за атомну енергію, вони будуть, як вам сказати, однією зі сторін підписання оцього всього. Вони знатимуть суть. Підпорядкування мені йде двох сторін. Давайте дивитись. Запорізька атомна станція. Під контролем кого залишиться? Вона буде під контролем Росії. Однозначно так, навіть впадає імператриця. Під контролем України вона буде? Буде. Буде. Дивіться, якщо випадає на Росію імператриця, то це однозначно вона залишається в окупації. Однозначно. Ну, але, знову ж таки, місяць. Вісімка мечів, ось ця окупація. І Україна. Україна туди входитиме до цього всього. Як частина. Три, троє, знову ж таки. Угу. Імператор випадає. Дивіться, якось випало красиво. Імператриця мені випала на Росію, хоча це завжди мене Україна, імператриця. Імператор випадає на Україну, це в мене завжди ворог. Пересікання йде. Тобто там буде домовленість на тому атомку, що будуть присутні обидві сторони. Все, на цьому закрили тему. По Верховній Жриці нам нічого не кажуть і не треба туди лізти, ми нічого не вирішуємо. Нам головне, щоб від неї не було загроз, як від Чорнобиля. Все інше не наше питання.